Нелегко не лише дорослим, а й дітям біженців, які опиняються у чужій країні. На допомогу приходять різні організації. Одна з них заснована неподалік міста Атланта у штаті Джорджія іммігранткою з Йорданії. Неприбуткова організація «Родина біженців» допомагає дітям іммігрантів триматися осторонь від банд та наркотиків за допомогою спорту та навчання. Історія створення привернула увагу Голлівуду, де триває робота над кінострічкою про засновницю.
3 out of 15. You need 2 more. Come on, let's go.
Після закінчення коледжу Лума Муфла не дуже знала, де застосувати свої знання і сили. У міжчасі працювала у кав'ярні і тренувала футбольну команду у передмісті Атланти.
All right, if you miss, you go double the amount you missed.
Допоміг випадок. Якось Лума їхала за кермом, поплутала повороти і опинилася у житловому комплексі для біженців.
Outside in this apartment complex, in the parking lot, there were these boys playing soccer.
Біля будинку на автостоянці хлопці грали у футбол. Вони бігали босоніж, дві каменюки замість воріт, але їм було весело.
And they were out playing without shoes. They had two little rocks set up as goals and were having the time of their life.
Коли я це побачила, мені пригадався мій дім, коли в дитинстві я грала у футбол, неорганізовано, без присутності батьків, просто цікаво проводила час.
And when I saw them playing, it reminded me of home. It reminded me of the way I played soccer, not very organized, not with parents, just outside having fun.
Хлопці приїхали з різних країн і розмовляли різними мовами, однак любов до гри сприяла порозумінню з тренером.
The soccer ball was the common language we had.
Футбольний м'яч був спільною для нас мовою.
Лума почала тренувати хлопців.
You got to go for it, Grabiel.
Майже негайно вона усвідомила, наскільки важким є життя цих дітей-іммігрантів.
There's never been any type of stability or consistency in their life.
У них ніколи не було стабільності чи послідовності в житті, а їм всього 12-13 років.
So imagine that for a 12, 13-year-old, and they're coming here and they're expected to succeed and make life of their own.
Від них очікують успіху, самостійності, але це ж дуже важко. Ще важче добитися цього, якщо немає відповідних механізмів чи системи підтримки на місці.
And it's hard. It's really hard to do that. And if you don't have any of the tools or any of the support systems in place.
Disease and malnutrition.
У 2006 році такою системою підтримки стала Лума. Разом зі своєю товаришкою Трейсі Едігер вона заснувала громадську організацію, що надає репетиторську та іншу допомогу у навчанні, а також спортивну підготовку цим хлопцям з родин біженців.
We have 4 soccer teams with 86 boys in that program.
У нас є 4 футбольні команди, у програмі 86 хлопців. Ми також відкрили школу.
And then we started a middle school program. It's a private middle school, 6th through 8th grade right now, for 22 boys.
Це приватна школа для учнів 6, 7 і 8 класів.
And each year we're going to add a grade.
Кожного року ми плануємо додавати ще по класу.
And our goal is to have the first private school, 6th through 12th grade for refugee kids in the country.
Наша мета – мати першу в країні приватну академію для дітей-біженців.
I thought it was your word last year. It might have been the eighth grader.
Сантіно Джеркі – біженець з Судану.
Baba?
Удень він вчиться в академії, а ввечері грає там у футбол. Він каже, що програма допомагає йому уникнути насильства, яке його оточує.
At public school, I seen a lot of kids who are like, most of them are in my classmates, like troublemakers, gang members.
У звичайній школі багато дітей, і більшість з моїх однокласників є членами банд. Якби не академія, то швидше б за все мене також втягнули б туди, а це дуже погано.
And so if I hadn't been in here,
З ним погоджується біженець з Ліберії.
Some people want to
Come here, right? She don't have nothing to do.
Деякі приїжджають сюди, не мають чим зайнятися, і тому приєднуються до банд і грабують людей.
Go join other people and do gangs and rob people.
А коли ми приходимо сюди, вона допомагає нам, змушує нас багато читати, щоб ми могли вчитися.
So if we come here, she help us. She make us read a lot so we can learn.
13, let's go.
Історія привернула багато уваги американських мас-медіа. Про школу знімали сюжети, написали книжку. Тепер готується кіносценарій про життя самої Луми, іммігрантки з Йорданії.
Oh, 18 times 2, not plus 2.
Увага преси, каже Лума, лише посилила почуття вдячності за нагоду, яка випала їй у Сполучених Штатах.
36, let's go. Good job. Nowhere else in the world would our work be possible.
Ніде більше у світі це не було б можливим. Де б ще жінка-мусульманка могла тренувати хлопців-біженців з 28 різних країн?
Like, where else would an Arab Muslim woman be able to coach teenage refugee boys from It wouldn't happen anywhere else in the world.
Цього би не сталося ніде більше у світі, і це підстава для святкувань.
You know? And it's something to celebrate.
Зйомки фільму про родину біженців та її засновницю заплановані на літо наступного року.